В даному відео ми ознайомимося з матеріалами, які нам необхідні будуть для встановлення роботів газонокосарок. Одразу хочу зазначити, що ці матеріали не йдуть в комплекті з роботом-газонокосаркою. Їх кількість та конкретно, що ви будете замовляти для встановлення робота, залежить від того, встановлюєте ви самі, встановлює дилер, чи встановлюєте ви, фіксуючи провід на газоні, чи закопуєте його під, під землю. Для того, щоб встановити робота-газонокосарки, компанія STIHL в асортименті має все необхідне. І зараз ми розглянемо ті комплекти і ті матеріали, які ви можете замовити для встановлення роботів. Найпростіший варіант, який підійде для власників невеликих ділянок, які самостійно захочуть встановити робота-газонокосарки. Це комплект для встановлення Кіт один. Ці комплекти йдуть з усіма матеріалами, які необхідні для встановлення роботів газонокосарок нового покоління. А саме, що нам потрібно? Кабель, обмежуючий кабель, який ми прокладаємо по периметру газону для того, щоб робот-газонокосарка знав ту територію, яку він має обслуговувати. Тобто ми обмежуємо зону косіння даним кабелем. Також в комплекти йдуть спеціальні фіксуючі кілочки, якими ми фіксуємо провід до поверхні землі, до поверхні газону, якщо ми провід не закопуємо в землю. Також в комплекті йдуть спеціальні з'єднувачі для того, щоб, по-перше, з'єднувати обмежуючий провід з напрямним. Тобто, якщо в попередній лінійці з'єднувач потрібен був тільки для з'єднання окремих шматків обмежуючого проводу, то в даному випадку ми, ми обов'язково використовуємо з'єднувач хоча б один для того, щоб з'єднати обмежуючий та напрямний провід. Також в комплекті йдуть спеціальні маркувальні наклейки для того, щоб зручно помітити, промаркувати ті дроти, які ми підключаємо до базової станції. Це необхідно у випадку, коли ви в зимовий період базову станцію демонтуєте з ділянки. І для того, щоб потім правильно підключити базову станцію весною, ми маркуємо провода, і ви знаєте, куди який провід підключається. Це мінімальний набор, в ньому йде сто п'ятдесят метрів обмежуючого провода та двісті п'ятдесят кілочків.
Наступний — це комплект для встановлення номер два. Цей комплект має таку ж саму, ті ж самі матеріали для встановлення, лише в більшій кількості. Даний комплект має бухту кабеля довжиною чотириста метрів, тобто ми можемо вже встановити робот на більшій ділянці, має п'ятсот кілочків та відповідно більшу кількість з'єднувачів. Даний комплект рекомендовано для власників середніх, середніх газонів для самостійного встановлення. Для того, щоб встановити робот на газонокосарку на великій ділянці, ви можете купити, наприклад, один великий, один малий комплект, або, якщо це необхідно, ви можете придбати одразу два великих комплекти. Хочу зазначити, що максимальна довжина обмежуючого кабеля вісімсот п'ятдесят метрів. Також слід зазначити, що потрібно враховувати, що у нас в новій лінійці роботів газонокосарок використовується і напрямний провід. Він теж може мати суттєву довжину, і також його треба планувати під час підрахунку матеріалів для встановлення. Цікавою пропозицією буде купівля саме придбання саме окремих матеріалів для встановлення. Це можуть бути як окремо кілочки для встановлення, причому в нашому асортименті є як стандартні кілочки для встановлення, які йдуть в комплекті один і комплект два. Вони чорного кольору. Також в своєму асортименті ми маємо кілочки з біорозкладного, біорозкладного матеріалу. Вони відрізняються кольором. Цей матеріал надійно фіксує провід протягом кількох місяців і протягом кількох років він розкладається, не залишаючи після себе мікропластику. Виготовляється він з, з від, можна сказати, з відходів виробництва паперу або відходів деревообробної промисловості. Це екологічний матеріал, і ті, хто турбується про екологію, може використати їх під час встановлення. Одразу хочу сказати, що ці кілочки і набори розраховані на дроти стандартного діаметра три-чотири міліметри. Окремо також можна замовити бухту проводу. Наприклад, якщо ви як власник або дилер планує встановлювати робот з використанням спеціальної машини для встановлення або інші засоби для того, щоб закопувати провід, або, наприклад, закладати провід ще до настилу газону, ви можете використ-, купити окремо провід та необхідну кількість з'єднувачів. Хочу зазначити, що для встановлення роботів газонокосарок не підходить стандартний електричний кабель, який ми використовуємо в побуті для електромереж.